Без електрики, але із щирістю та хлібом-сіллю. Так зустрічали мешканці санаторію «Дубки» в Ірпені представницю США в ООН Лінду Томас-Грінфілд. У рамках офіційного візиту в Україну пані Лінда завітала до Ірпеня спеціально, щоб познайомитися із життям людей, які втратили свої домівки в результаті російської військової агресії.
We're actually experiencing what people experience here. There's no electricity.
Ми насправді відчуваємо те, що відчувають тут люди. Немає електрики, тепла, і з наближенням зими ми дуже стурбовані енергетичними потребами України. Ми пишаємося тим, що стоїмо з Україною в її скрутний час, тут, сьогодні, а також у майбутньому. І ми зробимо все можливе, щоб допомогти найбільш уразливим українцям протягом наступної зими, запевнила пані Лінда. Вона також сказала, що Америка й надалі підтримувати постраждалих через свої представницькі організації, такі як ЮСЕЙД та Міжнародна організація з міграції.
Ми тут поміняли вікна, поставили бойлери, роздали набори. Тут є ковдри, тут є кухонні набори. Вони були роздані тим, хто живе, ну, зараз в модульному блоці.
І це не єдина допомога від цієї організації.
Відновлювала фасади, надавала нам тимчасові намети для тимчасового проживання людей, там генератори, пушки для обігріву повітря, і ще різні засоби для людей, які втратили житло.
Американка поцікавилася і тимчасовим притулком у модульних будиночках на території Дубків. Тут, у відпочинковій кімнаті, вона дала інтерв'ю закордонній пресі, в якому розповіла світові про ситуацію в Україні.
Russia continues to attack Ukraine's energy infrastructure.
Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. Ракетні обстріли та атаки безпілотників залишили значну кількість людей без світла та води. Коли температура різко падає, ця похмура ситуація може стати жахливою. Ми бачимо це тут сьогодні ввечері. Ми не повинні цього допустити, зазначила представниця США в ООН. Мешканці Дубків сподіваються, що голос американської гості буде почутий усім світом.
Потрібно, щоб інші країни бачили, як зараз в Україні, навіть з тим, що йдуть відключення світла, як це тяжко з дитиною. Мають знати, вони повинні посприяти, щоб це скоріше скінчилось.
Цей візит однозначно дуже важливий, тому що такі поважні гості вибрали саме Ірпінь місцем для свого візиту. І на фоні подій в Ірпеня дають свій коментар, дають свій меседж всьому світові.